1 грудня. Як з'являється вітер? Віє вітер на південь і на північ. Вертається, крутиться, крутиться він та йде. І на круг свій вертається вітер. Еклезіяста 1:6. На вулиці була завірюха, дув сильний північний вітер. Навіть з добре зачиненими вікнами його завивання чулось у квартирі. Хлопчик на ім'я Дмитрик запитав тата: "А як з'являється вітер?" Тато задумався, а потім промовив: "Вітер – це повітря. Він буває теплим і холодним. Коли холодне повітря сперечається з теплим, тоді виникає вітер". "Як таке можливо?" – запитав Дмитрик. "Давай проведемо експеримент", – запропонував тато. "Дивись, в кімнаті у нас тепло, тут тепле повітря, а на вулиці зима, за вікном повітря холодне. Якщо я зараз прочиню віконце, то крижане повітря почне рухатись до нас у кімнату і виштовхуватиме тепле. Ми одразу відчуємо вітер". Тато відчинив вікно, штора почала сильно колихатись. "Неймовірно!" – захоплено гукнув Дмитрик. "Я побачив суперечку повітря." "Давай-но ми зачинимо хвіртку, сину, з вітром жарти погані", – сказав тато, а потім додав: "Коли на землі сперечаються одне з одним дуже спекотне повітря і сильно холодне, то виникають урагани". "А я не хочу ні з ким сваритись", – відказав Дмитрик. "Так затишно, коли в хаті спокійно". Важливо! Проси Господа наповнити тебе божественним миром.